На уроці української мови. Сьогодні поговоримо про числівники – прості, складні і складені. Перш ніж ми почнемо, оберіть свій настрій. І завдання перше. Ви можете його виконати як усно, так і письмово, на ваш вибір. Вам треба знайти е, тільки числівники і в кожному числівнику підкреслити третю букву. Е, і ви прочитаєте назву свята. І так, поставте відео на паузу, виконайте завдання, потім перевірте. Подивіться, будь ласка, якщо ви правильно все зробили, то ви повинні були б виписати або запам'ятати, обрати ті слова, які є на дошці, і утворити слово Великдень. Зараз ми з вами розподілимо числівники в дві колонки на кількісні й порядкові. Мільйон – кількісний, скільки, кілька – кількісний, третій – порядковий, сто чотири – кількісний, обидва – кількісний, сто двадцять перший – порядковий, семеро – кількісний, тримільйонний – порядковий, дві цілі і одна друга – кількісний, сорок – кількісний, сотий – порядковий, кільканадцять – кількісні. Дуже швиденько пробуємо виконати тест. Числівник – це самостійна частина мови, яка вказує на подумали, дали відповідь. Число, кількість предметів, їх порядок при лічбі. Друге запитання. Числівники за значенням поділяються на за значенням, дуже важливо, прості, складні, збірні, дробові, кількісні, порядкові. Звичайно, кількісні, порядкові. Йдемо далі. Вкажіть речення, в якому вжито числівник. Четвірка друзів вирушила в мандри. В цьому місті я живу п'ятнадцятий рік. Юрко отримав за контрольну роботу шістку. Звичайно, варіант Б. Дивимось наступне. У якому рядку всі числівники збірні? двісті, троє, шістдесят, четверо, сорок, дві восьмих, п'ятеро, троє, десятеро. Звичайно, варіант В. Сьогодні ми з вами повинні ознайомитися з групами числівників за будовою. Розглянемо таблицю. Дивимося, за будовою числівники поділяються на прості, складні і складені. Прості вони мають один корінь. Це такі як п'ять, два, сім, дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять. Тобто вони мають один корінь. Складні мають два корені. Наприклад, сімсот, вісімдесят.
І пишуться вони, якщо ви помітили, разом. І є складені, вони мають два і більше окремих слів. двадцять два, сто чотири, сто п'ятдесят один, наприклад. Подивіться, складні числівники ми пишемо разом, а складені окремо. Наприклад, п'ятдесят, але сто чотири, триста сорок вісім. У кінці деяких прислівників після т п'ять, дев'ять, одинадцять, тридцять ми ставимо м'який знак, а також перед закінченням у непрямих відмінках. Десятьма, да, скількома керую, десятьма, вісімдесятьох немає, да, скількох, вісімдесятьох. Пишемо м'який знак, але є виняток чотирма, не чотирма, а чотирма. Давайте спробуємо відгадати загадки і знайти в цих загадках числівник і спробувати віднести його до тієї групи забудови, до якої воно відноситься. Три ноги, два вуха, а шостий живіт. Можливо, ви не знаєте, але це самовар. Давайте з вами дуже швидесенько знайдемо в, цю, в цій загадці числівники. Три, два, шостий. Забудовою вони які? Прості, бо мають один корінь. тридцять два білих брати сидять у темній в'язниці. Зуби, да, наші? тридцять два складений, бо складаються з двох окремих слів. Один батько дев'ятсот сорок синів має, всім шапки справляє, а собі не має. Дуб і жолуді. Дивимось, один простий, дев'ятсот сорок складений. Чудово. Котиться клубочок зовсім без ниток. Замість ниточок триста голочок. Їжак, дивимося, триста. Простий, три, так. Молодці. Погляньте, будь ласка, це те, що ми з вами говорили про те, що п'ять плюс десять буде п'ятдесят без м'яких знаків, але якщо ми будемо відмінювати, то м'який знак, вибачте, м'який знак з'явиться п'ятдесятьма шістдесятьох. Запам'ятайте, м'який знак пишемо в кінці простих числівників, у кінці складних числівників із суфіксом надцять і коренем дцять, перед закінченням у непрямих відмінках. В орудному відмінку числівник чотири пишемо без м'якого знаку чотирма. Нічого в цьому складного немає. Спробуйте знайти на хмаринці слів слова числівники, які мають м'який знак, усно. Поставте на паузу і виконайте завдання.
І цифровий філворд. Знайдіть складені числівники е, і назвіть їх. Складені, пам'ятаємо, да? Тобто це буде тисяча двісті тридцять чотири, сорок п'ять, тридцять чотири, п'ятсот шістдесят сім, вісімсот дев'яносто. Ну, якщо одна тисяча або три тисячі. чотириста тридцять, двадцять один, шістдесят сім. Дякую вам за урок. Ваше домашнє завдання повторити ще раз всі правила, і ми з вами побачимось наступного разу. До побачення!